Всім привіт, ребята! І сьогодні у нас відео там, де ми з вами відкриваємо пачку карточок. Ось таку ось. Ми вже її відкривали в прошлый раз таку ж саму, але мені дуже сподобалось, тому давайте ще раз таку ж саму відкриємо. Так, давайте я вам покажу. Тут у нас Алехандро Гарначо, Геррі Кейн і Дембеле. У нас тут Europe League, Champions League, Conference League. Давайте зад покажу. Ну, ви вже це все бачили. І тому давайте вже відкривати. Так. З цієї сторони игроки, то можливо перевернути. Так, у нас тут вже сразу же Манчестер Сіті, Стутгарт, не знаю, що це за клуб такий. Реал Мадрид! У нас тут карточка Реал Мадрида, надіюсь, якась крута. Аталанта. ФЦ Зальцбург. Боруссія Дортмунд. Паріс Сен-Жермен. Ліверпуль. Це теж дуже круто. ПСВ. Рейнджерс. Ювентус і Челсі. Це насправді дуже круті карточки, ну хоча б краще, ніж тоді були. Тому давайте відкриємо. Що у нас перше? Давайте залишимо Челсі, Ювентус, Ліверпуль, Парі Сен-Жермен, Баварія, Мюнхен, потім Аталанту, Реал Мадрид і Манчестер Сіті на самий кінець. А тут зараз відкриємо такі клуби. Так, Рейнджерс ФЦ. Тут у нас Рос Максо Маккаусленд. Дуже цікаве ім'я. Або фамілія. Так, така карточка. Потім ПСВ. Тут у нас Малік Тілман. Може, хтось його знає? Напишіть коментарі, якщо хтось його знає. ФЦ Зальцбург. Тут у нас підпис! Вау! Лука Сучич. Дуже крута карточка. Дивіться, який підпис. Чи вона так переливається. Man of the Match. Так. І тепер ВФБ Стутгарт. Вау, тут теж у нас крута карточка дуже. Така вона переливається. Мідфілдер написано. Ензо Мілот. Ось тут видно. Так. І тепер давайте ось ці ось. Так, Манчестер Сіті. Так, це ми залишаємо. Так, з Аталанта. Ось так ось давайте. Так, перша у нас Аталанта йде. Вау! І це у нас значок клуба. Це дуже навіть круто.
Дивіться, яка карточка крута. Так, Аталанта. Боруссія Дортмунд, Карім Адемі. Така обична карточка. Париж Сен-Жермен. Мілан Скріняр. Якщо я неправильно кажу, мене виправте в коментарях. Ювентус. Тут у нас Андреа Камбіасо. Ліверпуль у нас тут Діого Йота. Або Джота. Челсі. Так, що тут у нас в Челсі може бути? Вау! І тут у нас Ніколас Джексон. Дуже крута карточка Ніколаса Джексона. Потім Манчестер Сіті. Бернардо Сільва. Ось така ось карточка Бернардо Сільви. І тепер Реал Мадрид. А перед тим, як я її відкрию, підпишіться, поставте лайк і поставте колокольчик, хто ще не поставив, щоб бачити, коли в мене входять нові ролики. І давайте раз, два, три. Вау! Це дуже круто! Що нам випав той значок клуба Реал Мадрид? Вау! Це дуже круто! Він ще так переливається, дивіться. Вау! Це було дуже круте відкриття. Ось такі ось у нас круті карточки за сьогодні. І давайте зустрінемося з вами в слідуючому відео. Не забувайте ставити лайк. І якщо у вас є якісь друзі або родина, то скидуйте їм теж це відео, щоб вони побачили мій канал і підписались. А з вами був я, PaniCa. Всім пока!